Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 28 грудня щойно 15-й танк РФ терміново почали штурмувати аеродром Шереметьєво. Телеграм-канал «Щур Кремля» пише про невідомі захопили один із військових бортів та намагалися підняти його в небо. До аеродрому стягнули силовиків, лунають вибухи. Місцева влада каже, що навчання і проводять навчальні заходи на фоні ситуації у світі, маючи на увазі загалом картинку. Втім, літак загорівся через постріли танка, пише телеграм-канал «Опора». На навчання це аж ніяк не вплине. В той же час повідомляється, що до будівлі Ради Федерації у Росії на Великій Дмитрівці перед Великднем утретє за тиждень прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулицях перекрили, з чим саме пов'язане прибуття військових невідомо, пишуть телеграм-канали. Російські ЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони ФСО до цього анонсувала навчання на території будинку уряду Ради Федерації Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. Втім, навіть самі росіяни у це не вірять. По ходу війни Росії з Україною неодноразово виникало питання, як скинути Путіна з трону. Єдина можливість це зробити зі зброєю у руках. Мабуть, Патрушев уже це продовжує робити. Доктор історичних наук Юрій Фальшинський розповів 24 каналу, що перемога України у війні означає для Путіна і Гаагу, і втрату своєї влади. Тим часом Європарламент ухвалив резолюцію, що визнають вибори в Росії нелегітимними і пропонують обмежити контакти з Путіним. Фальшинський зазначив, що в Росії існує три гілки, які могли б вплинути на скинути Путіна. Це армія Шойгу, Росгвардія Солотова та ФСБ Патрушева. У всіх у них є зброя, головний інструмент для подолання влади. Однак перші двоє занадто прив'язані до Путіна. ФСБ не має кого запропонувати на заміну Путіна. Путіна забезпечує їм панування в Україні, а ось інша людина не факт, що це зможе зробити. Треба думати та дивитися, чи зможе він взагалі утримати владу, чи піднімуться якісь інші сили і цю владу приберуть. Тож не думаю, що варто чекати, що Путіна скинуть сили Кремля, а ніяк цивільні сили у Росії немає, зауважив доктор історичних наук. За його словами, найбільш реальним інструментом того, що Путін впаде, є перемога України у війні. Однак для цього потрібна правильна стратегія, бо нині вона діаметрально протилежна. Захід не хоче перемоги України та поразки Росії. Коли навпаки мала би бути перемога України та поразка Росії, тоді би був зруйнований режим Путіна. Він би пішов, тоді все би повернулося на свої місця. Лишилося тільки, що Захід дійшов до цієї точки зору та став відповідно допомагати Україні пакетами допомоги не на умовах, та що Україна не битиме ними по території Росії, навпаки, з вимогою, що Україна битиме цим по території Росії, наголосив Фальшинський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.